Так, вітаю всіх на своєму каналі. Вирішили ми трішки зробити такий невеличкий об'їзд наших діляночок з пшеничкою. Ось така картинка, як можете бачити, це посів був три тижні тому, вологи не було. Буквально тиждень тому почалися дощі. Три дні назад пройшов взагалі гарний дощик. Ось такі маємо сходи. Це ми тут цілий рік тримали пар, ціле літо дискували, щоб не було бур'янів, щоб посіяти тут елітку, пшеничку і отримати якийсь посівний матеріал, щоб на наступний рік не купувати. Що ми маємо? Звісно, сира земля геть зовсім зараз на даний момент. І ось такі сходи пшенички ми вже отримуємо. Трішки рвані сходи, але видно, що перший дощик, який був не дуже великий, достав до неї. Достав і почали сходити. Тобто, я думаю, що через пару тижнів картинка зміниться в кращу сторону, тому що вологи зараз вистачатиме. Добрива під посів ми також вносили. Там під защитною картинка взагалі гарна. Там більше вологи, напевне, накопичилося. І сходи вийшли набагато рівномірніші. Так, ось такі сходи зараз по пшеничці у нас. Сподіваємося, що холода до нас прийдуть не скоро, для того, щоб ця пшеничка хоч трішки якось вилізла з ґрунту. Так, зараз поїдемо ще на декілька діляночок, так чисто подивитися, що там відбувається.